У ліцеї номер 7 для учнів 5 класу відбувся патріотичний майстер-клас, присвячений виготовленню листівок для наших захисників на фронті. Провела його майстриня Олена Гутнік, вона ж і є волонтеркою загону «Шалені голки». Під час заходу Олена продемонструвала дітям, як створювати творчі та зворушливі листівки для військових, які потім разом з маскувальними сітками та необхідною продукцією відправлять нашим захисникам.
З друзями з 5 А класу ми зробили декілька приємних побажань нашим хлопцям-захисникам у вигляді патріотичних листівочок для наших хлопців. Ми обов'язково передамо ці листівки разом з сітками в відділення, в загони, куди ми відправляємо зазвичай сітки разом з загоном «Шалені голки».
Даний майстер-клас не лише дав можливість учням проявити свою творчість, але й став важливим уроком патріотизму та підтримки тих, хто захищає нашу країну. Кожен з них написав особливі слова подяки та підтримки на своїй листівці.
Я дуже щаслива, тому що я дуже люблю щось робити з паперу, вирізати. Особливо ще подобається, що ці листівки поїдуть в Збройні Сили України.
Що б ти хотіла їм побажати?
Щастя, миру, щоб вони не здавались.
Дуже чудово, класно. Ми сьогодні з класом зробили листівку для воїнів. Я побажав воїнам здоров'я і щоб вони швидше приїхали додому.
Такі заходи є важливими для підростаючого покоління, оскільки вони виховують у них патріотизм, любов до батьківщини та відчуття єдності. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.